Міні-таро-розклад на стосунки. Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Думки коханої людини про вас, почуття та наміри. Це перший варіант. Другий варіант – думки, почуття, наміри. Третій варіант – думки, почуття, наміри. Дивимось. Перший варіант. Думки. Він вважає вас майже такою, знаєте, відьмою, яка може приворожити, причарувати. Він думає про вас, але ви для нього, ну, така, все одно незрозуміла до кінця. Почуття, туз жезлів, він прямо говорить про сексуальний потяг, тобто це більше пристрасть. І наміри, він хоче продовжувати та розвивати стосунки. Так, другий варіант. Я кажу він, але це для чоловіків підходить також розклад. Що думає? Поки що його думки, ну, здебільшого не про вас. Що відчуває? Десятка кубків. Дуже багато емоцій. Дуже багато емоцій. Давайте подивимося, яких емоцій, бо... Ну тут він... Ви для нього якась дуже недосяжна чи недосяжний. Тобто він вважає, що чи вона що недостоїн вас. І які наміри? Ну, наміри ще поки що постраждати, тобто не робити ніяких кроків, а от поки що його наміри тільки думати і розмірковувати. Це не конкретні дії. Третій варіант. Що він думає? Думає, що ви дуже весела, легка людина, з якою йому класно, легко, круто відпочивати, проводити час. Що відчуває? А от почуття, вони постійно змінюються. Вони то підсилюються, то трішечки стають слабшими. Тобто нестабільні поки що. І наміри, ну, наміри завойовувати вас, тобто бути для вас такою людиною яскравою, головною в вашому житті, такою значущою дуже. Тобто наміри такі серйозні робити, це якраз, от тут якраз людина має намір робити якісь конкретні кроки.